Чи можуть поставити на військовий облік та мобілізувати непридатного до військової служби? Відповіді юриста на практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. І так, якщо людину визнають непридатною до військової служби, тобто вона вже не являється військовозобов'язаною, не підлягає призову на військову службу та на обліку в ТЦК та СП не перебуває. Але це питання риторичне, тому що бувають такі моменти, коли непридатних до військової служби, які були раніше визнані непридатними, їх виключили з військового обліку, наразі їх ставлять на військовий облік і навіть можуть мобілізувати. Розбираємо конкретний практичний приклад та інструкцію, яким чином можливо відстояти свої права та інтереси, якщо ви дійсно непридатний до військової служби. І так, до нас звернувся клієнт, він раніше був визнаний непридатним до військової служби, наявна довідка ВЛК та хвороба, він хворіє СНІДом. Він пройшов військово-лікарську комісію, отримав довідку ВЛК щодо непридатності до військової служби і почував себе вільною людиною, боровся він зі СНІДом. Але через деякий час він встановив застосунок Резерв Плюс, і в Резерв Плюс вже підтягнулося, що вибачте, ви вже рекрут, ви вже на обліку, у вас же статус військово зобов'язаний, і ви, скоріш за все, підлягаєте призову на військову службу. Наш клієнт вже ж здивувався, тому що людина, якщо вона хворіє СНІДом, і якщо таку людину мобілізувати до лав Збройних сил України, це буде небезпека для його майбутніх потенційних побратимів, тому що людина хворіє СНІДом. Але не зупиняємося на цьому, зупиняємося на тому, яким чином можливо відстояти права та інтереси таких непридатних до військової служби. Наголошуємо, які дійсно непридатні до військової служби. Було підготовлено, подана заява на адресу ТЦК та СП, щоб отримати документи, довідку ВЛК, що дійсно він проходив і дійсно він визнаний непридатним до військової служби. Подали адвокатський запит, отримали відповідь від ТЦК та СП. Після того було підготовлено та подана заяву на адресу ТЦК та СП, долучено необхідні документи, медичні документи, що дійсно людина хворіє СНІДом. Долучена довідка ВЛК, де його було визнано непридатним до військової служби, військово-обліковий документ. Зазначена заява була зареєстрована, розглянута ТЦК та СП, але було відмовлено вже: я не я, хата не моя, а ви вже не з цієї області, їжджайте до своєї області, там ставайте на військовий облік, проходьте ВЛК і займайтеся цими питаннями вже не в нашій області, а їжджайте собі з Богом.
Після того, отримавши таку відповідь, відмову ТЦК та СП внести, наголошуємо, достовірну інформацію до реєстру військовозобов'язаних резервістів, тоді ми вже йдемо до суду. Готуємо, подаємо адміністративний позов до окружного адміністративного позову, просимо визнати незаконною бездіяльність ТЦК та СП щодо невнесення достовірної інформації до реєстру військовозобов'язаних резервістів. Такі позови подаються до окружних судів, вони розглядаються мінімум 2 місяці, ну, як правило, 2-3 місяці суд розглядає. Якщо у вас дійсні не підроблені документи щодо непридатності до військової служби, тоді закон не має зворотньої дії у часі і у судовому порядку можливо відстояти свої права та інтереси. Також зазначимо ми позитивну, так і негативну практику. Для деяких судів все ж таки є закон про зворотню дію у часі, де можливо погіршити права та обов'язки громадян, але наявна та позитивна судова практика, що закон не має зворотньої дії у часі там, де погіршується стан громадянина. Тому можливо відстояти свої права та все відповідно до норм чинного законодавства. Що ви думаєте з цього питання? Якщо ви чи ваші родичі опинилися у схожій ситуації, у вас дійсні документи, не підроблені, ще раз наголошую, тоді можливо оскаржити. Якщо вам необхідна фахова юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення адвокатське об'єднання Yuvchenko і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку. Якщо вам цікав наш контент, підпишіться на наш канал, задавайте свої питання.